Добрий вечір уже. Їду з роботи, вирішила зайти в той магазин, де я вам знімала на оновлення товару. Сьогодні там передостанній день. Мені просто цікаво, що там залишилось і що я там можу сьогодні щось може новеньке знайти. Тому що так часто буває, на оновленні ходиш, а на останній день знаходиш такі речі, які ти зовсім не бачив. Так що поїхали, познімаємо, подивимось, що у нас там залишається. Передостанній день. Завтра останній, але я не зможу туди попасти, тому що вони до 3 годин, а я працюю до 5. Так що все, поїхали. Сьогодні в магазині зовсім мало людей було. Я так почала розглядати сукні. Такі різні були. Оця мені <laughs> така цікава з квіточками. Ну, розглядаю я те, що до чого торкаюся, якщо мені подобається тканина на дотик, то я її роздивляюсь. Оця сукня мені сподобалась, тому що я відчула, що вона віскоза. Ну, хоча такий принт, ну, якби не зовсім сучасний. Були комбінезончики, отакий вельветовий сарафанчик був, ну там кишенька спереду, вона як зпсувала весь вигляд. Пройдемо на светрики. Светриків також небагато, ну, дуже багато розібрали. Навіть там, де раніше завжди було товар, то зараз там все зняли з тих рейлів і розвішують новий. Такий оце светрик. Оце мені сподобався светрик, він товстенький, такий цупкий, ну він вкорочений. Мені захотілося його приміряти, як він сяде, вкорочений до джинсів. Цікаво буде, як воно виглядатиме. Подивилася, не знаю, що за бренд, ну така бірка цікава, і тут є вовна, і махер в складі. Ну, переважає, звичайно, там акрил, поліестер, але взяла його в примірочну. Ще такий мені колір сподобався светра, сірий. Якби він був в гарному стані, то я б його взяла також приміряти. Він був весь в катишках, в ковтунцях. Мені чим він подобається, це оціми широкими манжетами. Дуже гарно сідає такий фасон мені подобається. Це H&M такі фасони виробляє. Не знаю ще які бренди.
Ну, а так, загалом були всі акрилові, нічого так, навіть нічого. Оцей був, здалося, на дотик, що там вовна, але він так весь в ковтунцях, кардиганчик. Нічого такого зовсім не було натурального. Все, що не візьму, все воно вже якесь, ну, зношене. Зношене, вибрати було нічого. А брати в примірочну речі, аби просто їх приміряти, я не захотіла. Такий яскравий кардиганчик. Так, думаю, погортаю, може, щось знайду <laughs> сьогодні. Хоча вже тут стільки людей всього перебрали, щось понаходили. Оця блузочка мені дуже сподобалась, вона з віскози. І вона така легесенька, з довгим рукавчиком. Оцей викат, ну, дуже великий виріз, і мені такий не підходить. Я не ношу з таким вирізом горловини. Різні такі кофточки. Така була, як тигрова тваринного принта. Ну, також різні кофти, і всі були поліестрові. З віскози так не, на дотик нічого особо не знайшла. Давайте сумочки розглянемо. Оця сумочка така на вигляд, дивлюся, чому вона висить, ну, взагалі ручка ціла, і кутики зовсім не пошкоджені. Я ще подивилася на бренд, вже не пам'ятаю, що за бренд, розгледіти. І думаю, може її взяти в примірочну. Вона відчувала, що не з натуральної шкіри. Шукаю, що ж з нею не так. <laughs> Чому вона досі висить, така гарненька сумочка. А потім я знайшла збоку, там є так трошки потертий, вон там, бачите, пошкодження. Трошки-трошки, ну, незначне. Ну, на останній день, може, хтось купить. Оце блакитна сумка, мені така теж сподобалась. Я чомусь вирішила, що вона із натуральної шкіри. Така вона цупкенька, тримає форму, всередині така простора, багато чого можна туди покласти. Як завжди, все потрібно за собою носити. Ну і вирішила також її взяти примірочну, а там уже роздивитися, яка вона буде, що з шкіри чи не з шкіри, чи з замінника шкіри. А оце такий саквояж був здоровий, огромний такий. З натуральної шкіри точно, ну він важкущий. Ну, такі сумочки залишилися. Залишилася ця замшева сумочка з шкірою, що я вам показувала, вона дуже заношена. Ну, це і все. На взутті також нічого не знайшла.
Ну, подивилась такі туфлі. Якби хотілося щось вибрати, нічого, оце, ці мені сподобались, вони такі в клітинку. Ну, розмір сьомий, це, мабуть, 40-й розмір буде. Ну, гарненькі, оці гарненькі були. Ну, вони тканинні, вони не шкіра, не замінник, а тканинні. Такі босоніжки. Оці, типу казаків, ті, що я міряла в перший день, бачите, досі вони стоять, хоча вони із натуральної шкіри. Отакі от з натуральної шкіри мені ботинки сподобались. Не знаю, що за бренд, але вони із такої, як нубук, дуже якісні, ну важкі. Важкі не брала, я не знаю, який розмір, не брала в примірочну нічого. Так, що тут у нас ванси, отакі дитячі ванси, вони нові. Подошва, дивіться, зовсім, підошва зовсім не ношена ніяк. І вони були із замшеві зверху, але трохи пофарбувалися. І їх залишили, ніхто не брав. Ну, пішли в примірочну. Зараз, дивіться, оце у нас такий текстиль так лежить. Все, йдемо міряти одяг, що нам підійде, подивимось. Так, я прийшла сьогодні такий кардиганчик, я його також в секонді купила, він із вовни, бренд Ralph Lauren, такий досить цікаво виглядає, він зовсім без пошкоджень. Так, я прийшла. Так, що я набрала? Набрала оцю сумочку, взяла, оцей светрик, що я міряла в перший день, він досі висить і ніхто його не забрав. Ну, я вирішила його ще раз приміряти, дати йому другий шанс, можливо, мені щось в ньому сподобається більше. Сорочка і ще там отой чорненький светрик. Ну, більш такого нічого не було, щоб можна було приміряти. Приміряємо те, що є. Ну, самі розумієте, товару мало. Так, оце я на нього дивлюся. Ну, дуже гарно, ну, можливо, вам і не сподобається, можливо, ви зі мною не погодитесь, але мені дуже подобається, як він сидить. От такий фасон светрів я люблю, щоб був і трошки укорочений, і з широким рукавчиком, і він сам по собі широкий, не в обтяжку. Ну, подумаю насчет нього, на рахунок нього, не знаю, що мені з ним робити. Брати чи не брати, сьогодні він недорого буде, ну, побачимо. Побачимо, не знаю. Так, взяла таку сорочку Uniqlo, вона мікровельвет в чоловічому відділі. Це бавовна 100%, також вирішила її приміряти. Сіренька, колір такий гарний, Підійде до всього, і до червоного, і до синього, і до любого кольору поєднається. Ну, так от він виглядає на мені вона. Мені здається, що вона дуже довга. Мені, якби їй вона була покоротше, то, можливо, б я її взяла. І рукава задовгі, тому що це L, чоловічий розмір. А так, гарна сорочка, без пошкоджень, ніде нічого не затерто, комірець цілий, манжети цілі, така гарненька. Гарненька, якби потрібно було, можна б купити її було. Тим більше вельвет зараз в тренді. Така. Показую вам, що вона ціла, красива, <laughs> гарненька. Можна було брати. Така. Так, це я приміряла оцей светр чорний. Він вкорочений. Бачите, який короткий, зовсім короткий. Навіть видно, <laughs> навіть мої штани, вони середньої посадки, вони дуже низько по порівнянні з закінченням манжету цього светрика. Видно все, що в мене під низом надіто. Ну, дуже закороткий. Це якби молоденька дівчинці з тонесенькою талією, то, може б, їй було б і гарно в ньому. Так, візьму сумочку, покажу вам, яка вона. Тремпель падає, як завжди щось та падає. Так вона виглядає, дивіться, колір, ну, дуже гарний. Я вже, як думаю, якщо вона це шкіра, то я її точно візьму. Вона легенька, не важка. Але потім роздивилася, скажу наперед, і виявилося, що це не шкіра. Так, важу вам светрик. Оцей, що і мені подобається, він сьогодні вийшов на 39 гривень, ну на 40 гривень. Заходила в магазин, ще було світло, вже вийшло темно. Так, поки зелений, треба перейти дорогу. Що я там знайшла? Із того, що осталось, був ото тільки світерок, більш нічого. Я його, звісно, светрик. Я його, звісно, крутила, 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 крутила в руках. Вже й зважила. Ну, вирішила не брати. Тому що там більша частина в складі синтетика, а вовни альпаки дуже мало. Думаю, що він мені не потрібен, хоча мені подобається, як він на мені сидить. Ну ладно, думаю, що шкодувати не буду. Все, їду додому.
Вибрати, ну, було мало з чого. Зовсім нічого цікавого не залишилось. Не було ні сорочки в клітинку, не було ні той жовтої тоненької сорочки. Була тільки Tommy Hilfiger в полосочку, жовтенька, ту, що я приміряла, і оцей светрик. А все інше розібрали. Все, поїхала.